Я ніколи не міг зрозуміти. Дістали? Як ми дістали?
Як...
І вона попросила на мої плечі, я взяв її коником на подвір'я ферми. Я ніколи не подумав, що вона стане колись моєю дружиною. Голосові е, зв'язки, вони пошкоджені, і мені інколи тяжко дихати.
Мгм.
Просив Бога такого чоловіка чи таку дружину, який Бог хоче вам дати. Але є завжди страх. А Бог мені дасть негарну, Бог дасть мені якусь, ну, таку, що мені не подобається. Ні, ні, цей баланс розумний може спасати цілий світ.
Мгм. Мгм.
А як твої діти не підуть за Господом?
Да.
тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, і ми записали наш перший альбом.
Ми раді вітати вас, наші глядачі, на каналі «Logos». Наша рубрика «Простими словами про важливе» повертається. І нашим гостем сьогодні є Джордж Давидюк. Вітаю вас.
Вітаю, приємно бути на вашій програмі.
Джордж, ми завжди починаємо з простого. Скільки вам років?
сімдесят один. Моє день народження в травні, четвертого числа.
А наскільки себе в душі почуваєте?
сімдесят один.
<laughs> Правда?
<laughs> Ну, ні. А, хоча вік доказує своє. Але я не здаюсь, і я люблю молодь, і моя любима аудієнція – це молоді люди.
Угу. Якби у вас був шанс прожити життя знову, що б ви змінили?
Я більше молив бися молодим віком, і я більше разів їхав би в Україну.
А чому в Україну? Як так сталося, що в Україна в вашому серці?
Я роджений в Америці, але Господь покликав мене до наших людей. Я цього не розумів в дитинстві, але коли я перший раз поїхав в сімдесят третьому році, дев'ятнадцять років мені було, Бог просто сокрушив моє серце, розбив мене, бо я бачив людей, які люблять Бога, і в, в такий час переслідування вони служили Богові, платили штрафи, сиділи в в'язницях. І це мене дуже вразило, як молода людина.
А розкажіть, як ви почали своє музичне служіння? Напевно, гурт «Давидюки» чула вся Україна, весь християнський світ?
Бачите, ми не почали як відомими людьми.
Угу.
Хоча мій тато був дуже відомий пастор, він був євангелистом на Західній Україні, він біля Луцька, маленьке село Боратин народився. І він переїхав з мамою і з двома доньками п'ять і три рочків е, в Німеччину, в Америку в п'ятдесятому році, а я роджений в п'ятдесят четвертому році. І виростаючи в української е, церкви, ми мали радіопередачу на в, в Україну. І вони, їм треба було пісні. Ярл Пейсті, який був відомий євангелист для, для радіопередачі, вони просили пісні.
Мгм.
То ми почали записувати ці пісні. І тоді вони стали популярними.
Вау! А як ви зараз? Ви вже зараз не співаєте? Вашу, ваш гурт?
Ну, мій голос е, наразі він е, перейшов е, голосові е, зв'язки, вони пошкоджені. І мені інколи тяжко дихати.
Мгм.
Але нема болі, просто вже спів закінчився в прошлому, прошле літо.
Мгм. А як ви зараз, яке зараз ваше служіння? Чи ви за-
Я викладаю в семінаріях, я навідую молодіжні конференції, служу вчителем, проповідником, я ще їжджу в Україну. Так що служіння продовжується. Я написав е, дві книги і працюю над третьою книгою.
Мгм. Вау! Скучаєте за музичним гуртом, за тим служінням?
Дуже.
Да.
Та це моє життя.
Мгм.
Але Господь попередив е, мене, Він сказав мені, я заберу від тебе одне, а дам тобі друге. І я став автором книги «В домі мого батька», яка вийшла в Україні. І забар, зараз друга книга називається «Огонь Божий». Тільки що вони переклали з англійської мови, де я написав в своїй рідній мові, і воно вийде в Україні через пару місяців.
Чи поділяєте ви музику взагалі на духовну і недуховну?
Знаєте, Бог створив музику, і Він створив а, сім ноти. До, ре, мі, фа, соль, ла, сі, до, а.
Мгм.
До восьма нота знов повторюється.
Мгм.
І музика складається від трьох частин – мелодія, гармонія і ритм. І воно має бути балансовано. Найгарніші пісні – це є мелодійні пісні, де мелодія веде пісню. Гармонія має підтримувати мелодію. А коли ритм перебиває і перевищує мелодію, гармонію, тоді є небаланс. Так як в тілі, коли серце сильно б'ється, або ти біг, або ти хворий.
Вау!
На якийсь короткий час може битися. Так що треба мати баланс в музиці, і слова дуже важливі. Є духовні слова і недуховні слова. Є духовні мелодії, є ритми і distortion, яка перед, пере, пере, перешкоджує, і, і воно як перекручує ці мелодійні звуки в distortion.
То ви таких пісень не слухаєте?
Ні, воно, воно втомить душу. <laughs> Так що люди кажуть, а, є різні смаки на все.
Вау! Оце таке.
Але, знаєте, можливо, я вже старша людина у вік, але коли я був молодий, то я і тоді мав ці погляди. Так що,
До речі, ви ж прожили все життя в Штатах і більш, е, співали пісні традиційного характеру, е, в Україні, так? Чому?
хоча ми трошки додали ритму, ми трошки додали інші інструменти, але це все в баланс.
Мгм. Сучасне прославлення слухаєте?
Як гарна і мелодійна, і має гарні слова, я буду слухати сучасні слова. Але мені подобаються класичні пісні. І це наш стиль, стиль Давидюків.
А взагалі культура Сполучених Штатів і слов'янська культура дуже відрізняється. Що вам подобається в слов'янській культурі, а що ні?
Перше, мені подобається, що ми дуже сімейні, ми любимо е, наших двоєрідних, троєрідних, е, українці, слав'яни, вони збираються разом, вони поважають громаду. Це мені дуже подобається. Подобається е, дружність, подобається мистецтво, що українці дуже є е, е, талановиті в мистецтві. І мені це сильно подобається. Що мені не подобається? Мало, мало що. Мені подобається, що я виріс на волі, і люди шанують систему е, балансу в чесність і стараються не обманювати, не красти. Це у нас дуже вложено. А коли ми були в Україні, то радянська влада навчила людей, що треба так крутити.
Отак.
Заходиш в магазин, нема нічого на, на тих полах.
На прилавку.
А, а де ви купили? Ну, не можна купити, ми дістали. Я ніколи не міг зрозуміти. Дістали? Як ми дістали?
Яка у вас сім'я, Джорджі?
А моя сім'я, я маю двоє синів дорослих, і донечка вийшла замуж, і у мене дев'ятеро внуків.
Вау, а як ви одружилися?
Цікава історія, довга, але я скорочу. Коли мені було шістнадцять, я був такий високий, як зараз, і я співав з сестрою, з Іваном і з Павлом. Всі дорослі, десять років, вісім років старше за мене. Але все ж таки я був з ними. І ми їхали по Західній Україні, е, з Канади, вибачаюсь, Західній Канади. І були в всіх е, українських церквах. І ми навідали е, в Алберті, там, де багато ферми. І зупинилися в, в село Бонівіл. І моя дружина там родилась. І ми ночували в домі її батьків. Але їй було одинадцять років. То я перше зустрів її, мені шістнадцять, вже кавалер. І вона попросилась на мої плечі, я взяв її коником на подвір'я ферми. Я ніколи не подумав, що вона стане колись моєю дружиною. Коли мені було двадцять один, їй шістнадцять, п'ять років різниці, тоді я бачив, гарна дівчина, але я нічого не думав про це. Коли мені було двадцять шість, і їй двадцять один, вона закінчила університет як медсестра, то я бачив вже молоду панну, і мені вона дуже сподобалася. Я знав її сім'ю, я знав батьків, я знаю, яка вона працьовита. І я полюбив її, взяв її в Нью-Джерсі, де ми жили, і вона стала моєю дружиною. І ми сорок чотири роки вже одружені.
Скільки років ви одружилися?
А я в двадцять шість, їй в двадцять один, то сорок чотири роки ми одружені.
А по яких критеріях ви обирали собі дружину? Чи у вас було?
Я хотів знати, що вона сильно віруюча, любить молитися, вона працьовита, знає варити і тримати дім. Знаєте, я думаю, що мені треба було е, взяти співачку, піаністку. <clears throat> Я мав цілий список. А коли я зустрів мою дружину, я зрозумів, що мені не треба співачку, мені треба дружину. І вона має всі дари, що я не маю. Вона дуже організована. А мій робочий стіл, там є гора речей, а я знаю, де все є. А у неї робочий стіл завжди чистенький.
Вау!
А хата чиста. Від, відкрити будь-яку шуфлядку в нашій хаті, все гарно зложено, отюжено. Вона, вона молодець в такому плані.
А які б ви поради дали для наших неодружених от глядачів, молодих людей?
Став Господа на першому місці, просив Бога такого чоловіка чи таку дружину, який Бог хоче вам дати. Але є завжди страх. А, Бог мені дасть негарну, Бог дасть мені якусь, ну, таку, що мені не подобається. Ні, ні. Це які, яка концепція Бога? Це, це дуже погана концепція. Бог знає краще, як ти, що тобі буде е, подобатися. І він дав мені таку дружину, що я дуже люблю.
А чим займаються ваші дітки?
А старший син, він є хірург і працює в Флориді в лікарні і робить багато операцій на день. Другий син є майор у Air Force, це повітряні сили Америки. І він психолог, і він лічить е, людей, які мають залежність алкоголю, е, аморальні проблеми. І він рятує багато людей, які мають П Т С Д чи посттравматичний синдром. І він спас дуже багато солдатів від самогубства, бо вони приходять з війни дуже пошкоджені.
Вау. Угу.
І я читав листи, що йому написали доктор Лук, Лука його ім'я.
Угу.
Ти зберіг моє життя. Так що, а донька, донька моя, вона вчителька, але тепер виховує чотири дітей. Так що саме менший це два рочки, саме старший дев'ять років сьогодні.
Вау. А як вам вдалося виховати дітей, при тому всьому, що ви багато подорожували, служили, і у вас часу не було вдома?
Один дуже ем, мудрий, а, побожний чоловік навчив мене. Він каже, як зробити, що ти не будеш спасати світ, а загубиш своїх власних дітей?
Угу.
То він мені сказав, що він в Біблії винайшов, що самий мудрий чоловік в світі, Соломон, посилав людей на заробітках у Ліван.
Вони були відсутні не більше тридцяти днів <clears throat> і не довше, як третю частину свого часу. То від цього він винайшов принципи. Це не закон, а це є принцип, який працює. Не бути відсутній від дружини і від дітей більше тридцяти днів і не більше третього часу е, твого, твого життя. То я був відсутній від дома сто двадцять днів, але двісті сорок п'ять-шість я був з дружиною, з дітьми. І я не залишав виховання дітей дружині, я допомагав їй в цьому. І я інколи мав засинати дітей, коли моя дружина на другій зміни в лікарні працювала як медсестра.
Ви просто планували наперед.
Я лічив, скільки днів я можу бути відсутній. То я дотримав цей принцип, і мої діти ніколи не пішли в світ. Вони ніколи не залишили церкву. Молодим віком вони просились на водне хрещення, всі троє. Так що Бог благословив мою жертву, але Він благословив цей баланс розумний.
Слава Богу. Угу. Угу.
Може спасати цілий світ. А як твої діти не підуть за Господом, тоді що?
Да. Це дуже сумно, правда?
Сумно.
Який ваш улюблений біблійний персонаж?
Давид.
Чому?
Бо Давид був чемпіоном, він був мужиком, він був чемпіон, але він Бога любив. І він плакав, і він писав пісні, і він кликав до Бога щирим серцем. Я хотів би мати всі його характеристики. Окрім один випадок.
Чисте все, окрім одного, да.
Але тому, що він був такий е, страсний, ні.
Угу.
І тут він послизнувся.
Про що ви мрієте зараз?
Я мрію залишити добрий приклад моїм внукам. Діти, вони люблять бути з нами, з дружиною, зі мною. Вони страшно люблять мене і маму. А тепер внуки, вони люблять нас, але я хочу навчити їх любити Бога, так як ми полюбили, так як мої батьки полюбили, так як мої діти полюбили Бога.
Угу.
Це моя мрія. Я можу подорожувати в різні країни світу, але я хочу залишити після себе плід, плід віри у дітей моїх і онуків моїх.
Ви вже залишили ваш плід на сторінках, я думаю, сердець багатьох людей, тому що ваш спів стільки часу ви приділили для служіння. Покажіть нам вашу історію.
Добре? Це є концерт, називається п'ятдесят плюс, який в прошле літо, в червні, ми були в, в, в Рівному, були в Львові і в Луцьку. І це ось я в шістнадцять років починаю співати з Іваном і сестрою Розою, і її чоловіком, і Павлом Хунєвичем. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, І ми записали наш перший альбом «Небесна країна, до тебе я йду».
Скільки всіх вас альбомів?
двадцять сім.
Вау.
Від сімдесятого року до дві тисячі двадцять четвертий рік.
У двадцять четвертому ви останній альбом зробили?
А воно, воно вийде, бо це буде альбом з піснями.
А.
Так що це буде двадцять восьмий альбом. Але двадцять сім вже ми записали в дві тисячі дев'ятнадцятому, здається.
Вау.
Це в Луцьку. І тут Коля Шур, Василь Никитюк, Сява Сенчук і мій друг Павло Конєвич і я. І тоді остання пісня, що називається «Ось він гряде», то наші мої сестри вийшли. Сама старша Роза, дев'ять років старша за мене, і моя сама молодша сестричка Джой, що дев'ять років молодша. Так що це всі наші співаки, які співали з нами.
Вам не, вам не тяжко літати зараз?
Ні. Ми чотири рази були в Україні в прошлому році, два рази в цьому році і ще один раз поїду в Україну.
Період війни. Хто це?
Це Антон Верес, Павло Конєвич, що ми співали пісню «Почуй мене, Боже». І ми на сцені показали кадри від дев'яностий рік в Луцьку, дев'яносто першому у Львові, дві тисячі десятий рік в Сакраменто. І тоді четвертий вірш ми вживу співали в Луцьку.
Скільки пісень загалом ви, ви написали?
чотирнадцять буде в цьому концерті.
Ну, а скільки пісень ви запи- написали самостійно?
Я ніколи не, не, не лічив.
А як ви отримували слова?
Ви знаєте, що одного разу я не міг спати. Тоді я почав думати. І ціла пісня, всі три вірші і приспів прийшло. Я тільки одне слово мав змінити. Вночі. І Давид це казав, що ти підняв мене вночі і дав мені пісню вночі. Так то мені сталося, так.
У вас така гарна пам'ять, ви стільки прослужили для України.
Ви знаєте, що ми маємо, що Бог не дав?
Так.
І все те, що Бог вложив в нас, я хочу йому віддати.
Амінь.
Є така пісня, дуже стара, не хотів би я без плоду перед Господом прийти. І це, це наш звукоінженер Богдан Бабурецький, наш звукооператор був на всі роки, Василь Талько, водій, Василь Потоцький в Сірак'юзах. Ось і вони. Це в Рівному, до речі, в парка Шевченка.
Вау.
Так що не ми одні, а Павло, Іван, Роза, Василь, Сява, Коля Шур і багато інших.
Дуже багато історій. І всіх вас об'єднала Україна.
Так, так що ось ми вже на перший рік і на останній рік, що ми заспівали.
Слава Богу.
А тепер все це війде в історію. І після нас будуть ще кращі групи.
Да, але те, що ви зробили, це однозначно відіграє роль в вічності, правда? Ви життя своє провели недаремно.
Ні. Я, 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 я не жалію ні, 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 ні одну поїздку, я не жалію ні одного разу, де ми служили.
Хай вас Бог благословить. Дякую вам за інтерв'ю, Джорджі. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую. Будь ласка.
Нехай Бог вас оберігає та благословіннячка вам.
Приємно. До побачення.
Дякую, що ви були з нами. Сподіваємось, це відео було для вас корисним і цікавим. Все ж таки історія людини, яка присвятила все своє життя для України, для служіння Богові. Діліться цим відео зі своїми рідними та друзями. Пам'ятайте, що ми служимо для вас. Залишайте свої коментарі і нехай Бог вас оберігає. До зустрічі!